Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я вам хочу сказати добру новину, яка написана в цій святій книзі, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа, на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь Ісус, Він приходив на цю землю для того, щоб примирити людей з Богом, для того, щоб нас спасти від гріхів, від будущого Божого гніву і від вічних мук, страждань пекла. Ісус Христос, Він заплатив за нас. Він для того приходив на цю землю, для того, щоб ми з вами не несли покарання в пеклі, але мали вічне життя. Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І кожна людина, яка щиро покається і увірить в Ісуса Христа, Бог її простить і дарує вічне життя. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я. Господи, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.